Якщо ви так само любите горішки, як ми, але не маєте перевіреного рецепту, тоді це відео саме для вас. Сьогодні поділюся з вами просто ідеальним рецептом приготування горішків. У мене сьогодні буде два види начинки. Порція виходить досить велика, але дуже і дуже проста в приготуванні. Рекомендую подивитися і обов'язково зберегти цей рецепт, щоб його приготувати. До двох склянок борошна я беру одну пачку маргарину і натираю ось таким чином. Маргарин в мене охолоджений. Ви, до речі, маргарин можете замінити і на вершкове масло, це також буде смачно, але зовнішній вигляд у горішків вже буде не таким красивим. Коли перетерла маргарин з борошном, додаю ще півтори столові ложки смальцю. Краще, щоб він був охолоджений, але який у вас є. І перетираємо, робимо крихту ось таким чином. Коли крихта підготовлена, до цукру додаю яйця і збиваю їх. Люблю додавати дрібочку солі, щоб тісто мало збалансований смак. І коли я гарно збила яйця, ввожу їх у тісто. Коли трішки яйця ввела в тісто, беру соду і її обов'язково треба погасити чи дев'ятивідсотковим оцетом, чи соком лимона, тут вже як вам зручніше. Тепер збираю це все докупи, можна робити і на робочій поверхні, або ж у мисці, як вам зручніше. Дивіться, я перетирала тісто із двома склянками борошна, а третю склянку я вже буду вводити поступово. Я не додаю відразу всю склянку, а потрішки. Нам потрібно, щоб тісто було таким м'якеньким, але в той же час не забитим. Буває так, що яйця там менші, чи, можливо, не такий маргарин, може піти дві з половиною склянки борошна, а може піти всіх три. Цього разу в мене пішло всі три склянки. Тісто має вийти таке, яке не липне до рук, і з ним дуже приємно працювати. Треба гарненько-гарненько все вимісити. Дуже приємне, еластичне тісто в результаті виходить, м'якеньке. Його можна відправити в холодильник, я того не роблю, а відразу розділяю і важу. У мене форма невеличка, тому роблю кульки по чотири грами, тому що в мене маленькі горішки виходять. Але ви вже дивіться, дивлячись, кого яка форма. Хто робить п'ять грамів, хто шість грамів. Тут уже таке. Я один горішок п'ять грамів, один горішок чотири грами, але в середньому. Тут без моїх помічників не обійшлося, тому мусила їх попросити. Поки вони мені наважували, я паралельно обсмажувала горішки. Як то кажуть, гуртом і батька легко бити. Чули таке, правда?
Сьогодні я цю горішницю буду використовувати вперше, тому змащую олійкою тільки першу порцію. Далі все відходило просто ідеально, мені прям сподобалось. З цієї горішниці завжди трішки так капотить жир, цей розтає, тому я завжди застилаю форму фольгою і обсмажуємо з двох сторін. Перша порція, перші горішки, бачите, які вийшли темненькі. Але далі все пішло як по маслу. Я відразу паралельно, поки все смажиться, обрізаю горішки, побачила, що п'ять грамів багато, почала робити по чотири грами горішки. І все, тісто дуже хрумке, красиве, ароматне, ніжне. Воно хрумтить, але в той же час просто тане в роті. Довго гарно зберігається. Кому я не давала цей рецепт, всі завжди в захваті і дуже вдячні. І я вам, друзі, рекомендую обов'язково приготувати горішки саме за цим рецептом. Скажу так, з маслом вони будуть такі не настільки рівномірне тісто, а ось з маргарином вони прям просто ідеальні. Далі я хочу зробити два види начинки. Для першої начинки до масла кімнатної температури додаю згущене молоко, збиваю це все і далі йде кокосова стружка. Це будуть горішки рафаело. У мене один синочок просто обожнює кокосову стружку і сиру згущенку. Тому я завжди роблю з цим кремом і вони просто розходяться на ура. Горішки такі малесенькі, що мигдаль навіть не влазить туди, тому я його розрізала навпіл. Спочатку ось таким чином додаю крем в половинки і далі вже мигдалинки. І я вирішила не прибирати ці кремові края, а ось так ще спеціально брала, щоб крем трішки виходив із горішків, щоб можна було обсипати злегка кокосовою стружкою. І такі вже мені гарні ці горішки вийшли, що це взагалі. А ви напишіть, друзі, в коментарях, яка начинка вам подобається в горішках більше всього. Ну, а другий мій синочок більше любить стандартну, звичайну начинку горішки із згущеним вареним молоком. Можна просто начинити. А можна ж зробити так, як я. Для другої начинки я так само вершкове масло кімнатної температури збила до пишності і додала варене згущене молоко, також має бути кімнатної температури. Щоб крем не розшарувався, всі продукти в мене завжди однієї температури. Збила це все, це вже улюблені горішки мого другого синочка. В серединку я додаю вже грецький горіх, також Таким самим способом начиняю, мені так дуже зручно. Спочатку всі половинки наповнюю кремом, додаю горішок за бажанням і ось це все наповнюю. До речі, мені ось, коли я показувала цей рецепт в інстаграмі, переходьте на мою сторіночку, думаю, що вам буде цікаво, я там більш детально розказую такі позакадрові моменти.
Да.
Люди рекомендували ще додати в начинку консервовану вишню. Я ніколи не пробувала, напишіть в коментарях, чи ви таке пробували. Ну і все, ось така досить велика порція дуже-дуже смачних горішків готова. Я думаю, друзі, що вам також сподобається. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. А ось так виглядав подарунковий бокс, який я розіграла серед своїх підписників. Тому ще раз рекомендую підписатися на мій інстаграм, там цікаво. До нових зустрічей!